Апарати, за допомогою яких людство досліджує Всесвіт.
Вивчення далеких куточків Сонячної системи – важливий напрямок наукової діяльності людини. Людство вже понад 60 років запускає в космічний простір апарати для дослідження Місяця. До апаратів, за допомогою яких людство досліджує Всесвіт, відносяться: космічний літальний апарат, досягнення українських фахівців, космічна ракета,
Take me back to that time. One good friend was in my
космічна ракета, яка має український двигун, космічний корабель,
Made my first
космічний корабель і ще один космічний корабель,
I made my best single.
Космічна станція,
And felt so great.
Міжнародна космічна станція. Дякую за увагу!